Давайте подивимося таку тему розкладу, кому прилетів бумеранг. Кому прилетів бумеранг? О, диявол. Від самого диявола. Кому прилетів бумеранг? Прилетів тій людині, яка на вас магічила. Тут історія була в минулому, можливо, не так давньому минулому. По дияволу тут і по карті мага були магічні атаки. Закривається ця історія, закрилась ця історія, пішла в отшельники. Хорошо, а хто на вас тут магічив? Хто на вас магічив? В когось це, можливо, не магія, а маніпуляції. Обмани, маніпуляції по картам мага, да? Використали вас в чомусь, да, там предали, в кожного своя історія. В когось прям чітко магічні війни були. Хто, кому прилетів бумеранг? Це якась жінка чи це якийсь мужчина? Кому конкретно? Кому конкретно? Той, хто отримав победу над вами. По тузу кубків це можуть бути особисті стосунки. Король кубків. Королю кубків прилетів бумеранг, який стверджувався за ваш счёт, можливо, у вас сім'я була, можливо, партнерство, гасив вашу звізду і хотів сісти на ваш трон. Хорошо, дайте я уточню. Туз кубків – це творчість, робота чи це особисте життя? П'ятерка пентаклей. Сидить на сьогоднішній день п'ятерки пентаклей. Любовна тема чи робочі моменти? Да, тут прям, знаєте, він міняв свою долю, брав якісь шанси від життя, за рахунок вас виїжджав в свою звізду, в реалізацію, в місію. Може бути така історія, що у вас, умовно, була сім'я, ви побудували бізнес, і він покинув вас. Да? Либо це робочі моменти. Так дайте чітко, да, десятка жезлів, він на сьогоднішній день, ви помінялись місцями. Да, історія завершилась. Ну, дивіться, тут двояко карта допомоги і карта предательства. Тут в когось будуть робочі моменти, де ви працювали, можливо, над проектами якимись, ви давали руку допомоги, він давав руку допомоги, а в когось це любовна тема. Дивіться, ви знаєте, про кого я кажу. Це якийсь мужчина, король кубків. Король кубків – це той, який вміє багато звіздіти, але мало робити. Можливо, випиває, теж туди. Можливо, такий любвеобильний, любить жінок. Да? Можливо, це ваш такий бывший предатель. Дивіться, в когось це робочі моменти, в когось це любовна тема. Який бумеранг йому прилетів? Який бумеранг йому прилетів?
Його маскарад закінчився. Маски сорвані, хочеться сказати. Маски сорвані. І тут боротьба, яку він отримав в якийсь момент життя, да, там, в залежності, яка у вас історія, тут завершилося, тут по роботі шандарахнули. Якщо це ваш якийсь конкурент, знання, можливо, да, якщо ви там духовно розвиваєтесь, ви в одній, скажімо, лодці, да, тут йому перекрили через його маскарад знання, мудрість. Тут навіть ангел його відвернувся від нього. В нього така, знаєте, боротьба нечесним шляхом. На сьогоднішній день він відчуває біль. Можливо, тут повний крах в робочих моментах, да, можливо, щось з серцем, да, в когось прям до психосоматики. Тут перемога будь-якою ціною. Тобто він мужчина, який йде по головах. Під масками ходив, можливо, якщо це робочі моменти, вів навіть групи людей за собою, ну тут були якісь обмани, маніпуляції. Ну, це там, якщо це робочі моменти, якісь темні схеми, якщо це духовний розвиток, якщо це якийсь гуру, для прикладу, тут маски сорвані, маскарад закончився, знання перекриті. Угу. Прям на знання падає карта гроба. Тут лжепророків на сьогоднішній день всі сили зупиняють, всі сили причому. Тобто тут урок він на своє тщеславие, на свою меркантильність, да, як кажуть часто про жінок, він не пройшов. Тут було іскушення від дьявола, тобто ми тобі даємо власть, гроші, там, вести за собою людей, але він тут не справився, алчність його ж пожерла. Тут йому перекрили фінканал. Якщо це любовна тема, то тут йому фінанси, по фінансах шандарахнуло. Які дві головні теми, які болюче проживають чоловіки? Це гроші і це признання жіночого світу. Понімаєте, тут фінанси йому перекрили і долбанули по фізиці. Тут такий от молодий маг, який з вами воював, все-таки в когось це прям езотеричні, магічні якісь війни. Тут його перекрили, фінканал і його знання. Да, замок, прям закрили його, запакували. Ні, він застряг, він тут психологічно незрілий мужчина, який сидить в своїх травмах і воює світом жінок, світом чоловіків. Тут цьому мужчині пора повзрослеть, взяти відповідальність за свої дії, взяти відповідальність за те, якими методами він доходить до будь-якої перемоги. Тут він застряг в дитячому віці і його тут приземляють. Чистки в нього не вдаються, якщо це магічні війни, робочі моменти тут якийсь повний крах, може там бізнес з роботи лишився, фінанси перекриті. Угу.
Відьмак. Тут показують якогось відьмака, якого ви не бачите або чувствуєте, ну ваша історія з ним завершилась, ви теж тут якісь свої уроки з ним проходили. Тут якийсь конкурент, да? Мужчина і в стосунках конкурує з жінкою, чи жінка з чоловіками. Отут ви пройшли конкуренцію, ви перероджуєтесь як фенікс. А в когось це були магічні війни, також ви тут уроки свої проходили. Хорошо, він тут на тщеславие, на перемогу, іти по головах, от він тут проходив такий урок, він його не здав, хіровенько здав. А давайте ми подивимося, а який ви урок з цим мужчиною проходили? Який ви урок з цим мужчиною проходили? Поміч, важка ноша, якщо ви працювали в робочих моментах, вам урок на те, щоб ви розрізняли, кому допомагати, кому ні. І ваша задача згадати, що ви жінка, і вам не треба воювати зі світом чоловіків, і він вас вчив любити себе. Либо як майстра в якійсь справі, де ви там працюєте, якщо це робочі моменти, либо любов до себе, якщо це любовна тема, то цей мужчина вчив вас любити себе, полюбити себе, а не тягнути за себе і за нього. Якщо ви там, да. І любов до своєї роботи, тобто тут ви, знаєте, більш соперничество, чого це не стосувалось, ви також проходили, і це він вам підсвічував. Ваша задача не воювати з чоловіками, ваша задача згадати, що ви жінка, і працювати, якщо це, да, вода, емоції, тут вам треба для кращої вашої реалізації, якщо це робочі моменти, вам треба свою внутрішню жінку пробуджувати, зцілювати і на жіночих енергіях будувати свою структуру робочу, чи напрямок, де ви там розвиваєтесь, може, це якісь хобі. Вищі сили дають вам захист, ви тут пройшли урок, хто полюбив себе, хто перестав воювати з чоловіками, з конкурентами. Угу. Тут в когось була некроприв'язка, кажуть вам підказку, пройшов час прощатися. На цей урок вас зайшов некроприв'язка. Тут є либо сутність яка, либо оцей відьмак проводив роботу, дають вам вищі сили, прибери його з свого пространства. Ви не Ісус, вам не треба нести хрести за інших, прибирайте. Тут вищі сили виводять вас на інший рівень вашого розвитку і відкриваються вам всі дороги. В когось тут розлучення, можливо, це ваш бывший. Тобто бумеранг — це у когось тут розлучення, це прям ви розводитесь з чоловіком і, можливо, знаєте, що він там і до магії якоїсь звертався. Ну, ви маєте зрозуміти, що цей мужчина вам не друг, ким би він не був, дивіться, в кожного своя ситуація. Приймай, він вас тут розпаковує, в когось тут ви через цього мужчину, через страждання, через розлучення ви прийшли В пробудження свого дару. Тобто через той треш, який ви пройшли, ви мали прийти в розпаковку своєї внутрішньої жінки, любові до себе, і ваш розпаковувався так дар. По-інакшому вас туди не загониш. Да, і родову силу також ви приймаєте, працюєте з родом, не працюєте, зверніть увагу, тут також є сила роду. Да, маятник вже запущений, ви вже його запустили, переміни благосні ви також запустили. І саме через цього чоловіка, чоловік 40+, можливо, він стратег, він вам підсвітив, що не будь така наївна, да? Дружба, довіра, тобто вас трохи приземлили, щоб ви, знаєте, зняли рожеві окуляри і почали розбиратися в людях, хто є хто. Хорошо, як вищі сили бачать цього мужчину, який не здав урок? Як вищі сили бачать цього мужчину? Як вищі сили бачать цього мужчину? Ну, під маскою. Він хороший маніпулятор, хороший психолог, можливо, строїть з себе такого сострадальця, цілющі трави, можливо, целителем себе позиціонує, якщо це десь, скажімо, такі от моменти духовного розвитку. Хороший маніпулятор, психолог. Но мужчина нечесний, мужчина, який постійно в якихось треугольниках коханці, і мужчина, який уклав угоду з темними силами. Укладена угода, він тут по вас работав через роботи з темними силами. Хорошо, а тепер давайте ще запитаємося, а що диявол думає по поводу нього, по поводу того, що він не пройшов свої іскушення? Він так хотів собі відкрити дороги у все, там любовна тема, фінанси, реалізації, да, там бізнес, можливо, духовний, там він хоче гуру стати наставником. Він так собі дороги відкривав, він уклав угоду з дияволом. Но диявол сам каже, це його в'язниця. Іскушення він своє не пройшов. Він в мене під колпаком. Що ти ще про нього думаєш? Ну, башня, йому скоро буде назрівати башня від самого диявола. Диявол – це наш учитель. Він дає нам іскушення, і ви йдете на поводу. Багато таких практиків є, які йдуть на поводу, йдуть в легкую, я собі зараз все нафіячу. Нафіячите. Нафіячите. Но за це буде бумеранг, рано чи пізно. Не вам, так вашим дітям. Угу. Тут робота його рухне найближчим часом. Показують якусь дівчинку, можливо, це його дочка, можливо, теж може постраждати. Якщо це ваша спільна дитина, зверніть увагу, як вони там спілкуються, щоб він психологічно дуже не впливав на дитину. Ну, я розумію, що ви цього не можете проконтролювати, але ви відаюча мати, тобто ви маєте захистити в тих моментах, де ваш захист потрібний вашій дочці, якщо цей мужчина ваш бывший. Угу. Хорошо, що ти ще думаєш по поводу цього кента? Ти получиш звістку про що? Ви получите звістку найближчим часом про що? Про нього. І що? Що ви почуєте?
Що ви почуєте, яку інформацію про нього? Якісь ключі ви получите. Тут чорне вінчання, можливо, на вас проводили. Можливо, вас чекають якісь нові покупки, щось там ви цілі собі ставите. Ключ підказку вам дає диявол, щоб ти реалізувала ті плани, цілі, які ти хочеш. Ну, в тебе поки що вони не вдаються. Розбери історію з чорним вінчанням. Тобто тут мужчина проводив чорне вінчання, щоб їхати на вашому ресурсі, да? Ну, влаштовувати, скажімо, своє життя на вашій енергії, твоє завдання розірвати. Можливо, це в когось в прямому смислі вінчання, яке у вас було з цим партнером, якщо це бывший. А якщо це просто якийсь колега ваш по роботі, да, там, і ви знаєте, що він займається магією, то він тут проводив чорне вінчання, прив'язки такого роду, щоб їхати на вашому ресурсі. Тебе будуть чекати подарунки від самого диявола, але ти маєш оцю історію докрутити. Да, подарунки і від вищих сил, і від диявола. Тут порча на ваших планах, цілях, подарунках. Тобто розв'яжіть цей кармічний вузол. Чому ця історія прийшла в ваше життя? Тому що ви з цією людиною десь зустрічались в минулому житті. Можливо, ви в нього щось забрали. Плюс ви тут проходили, ви один другого вчили. Поприбирайте ці програми, поприбирайте. І вам тоді відкриються, і тоді ви зробите цьому мужчині, дозавершите, допройдете урок, буде шах і мат. Тобто, хто цим не займався, копайте глибше, не просто чистку зробили, ритуалік. Це ви, знаєте, рану приклали пластирем, а знайдіть корінь проблеми цієї історії і дозавершіть. І далі вам відкриваються дороги у ваші будь-які реалізації ваших планів, подарунки від вищих сил, матеріалізація в нас відповідає диявол. Диявол тут буде ісполняти ваші мечты. Ваша задача далі розпаковувати свою силу, да, і докрутіть цю історію з якимось мужчиною. Молитесь ви тут просто, це хорошо, афірмації пишете, ставите цілі. Розпаковуй далі свої сили. Тобто вам цей мужчина даний для росту, да, для росту. Він тут працює по вас під непроглядом, ви, можливо, не розумієте, що там по вас ще хтось працює, зверніть на це увагу, вам дають сьогодні таку підказку. І ви можете хворіти, тобто може бути проявлятись через хворобу, так вам підказують. Захистіть житло, чистку зробіть обов'язково. Ну, привороти окорми, тут на ваш фінканал работають, на бідність вам роблять. От ваша задача знайти, яка у вас ще програма фонить бідності, і в кожного це будуть програми свої, в когось це родові, в когось це страх, іти в реалізацію якусь свій ріст. Да? Тому пространство вам підсвічує через цього мужчину, що да, я на тебе там зроблю якусь роботу, але задача його, задумка вищих сил в тому, щоб ви на це звернули увагу, докрутили цю історію з ним і далі пішли в свою проявленість, да, і стали заробляти гроші.
Тобто, щоб ви йшли в проявленість і виходили з бідності. От вище замисел. Тобто вам це дано для того, щоб ви росли, а не стояли на місці, йшли в свої страхи. І тоді буде вас чекати щастя у всьому, що ви хочете. Вот який бумеранг прилетів якомусь вашому ворогу, мужчині.